Усім привіт! Вітаю вас у клубі «В'яжемо разом». Сьогодні я хочу для вас провести другий урок, в якому ми будемо навчатися в'язати стовпчики без накиду. Я підготувала 5 мотивів, з яких використовуються стовпчики без накиду. Це є перший мотив. Ось такий він. Тут ми в'яжемо за дві петлі. Другий мотив схожий на резиночку. Тут ми в'яжемо за задню петлю. Третій мотивчик за передню петлю. Ось такий він. Четвертий він схожий, теж в'яжеться за передню петлю, але тут є один нюанс, і який я вам пізніше покажу, і ось це він такий не є пружний, тугий, виходить тугіша в'язка. І п'ятий мотив у нас типу в'язання з спицями виходить. Ось. Отже, приступимо до уроку номер 2. Будемо спочатку в'язати ось цей мотив за дві петлі. Набираємо повітряні петлі. Як набирати повітряні петлі, я вам вже не буду сьогодні розказувати. У нас є урок номер 1, де я показувала, як набирати повітряні петлі. Набираємо, давайте, напевно, що 15 повітряних петель. І я вам розкажу, як в'язати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось, набрали ми повітряні петлі і в'яжемо перший мотивчик. Усі в'язка йде спочатку повітряна петля підйому. Для того, щоб був рівний край, ми будемо в'язати не в другу петлю, а в третю. Це в нас є перша повітряна петля підйому, яка заміняє стовпчик без накиду. Отже, вводимо гачок Третю повітряну петлю, захоплюємо робочу нитку, перетягуємо, тут собі притримуємо і проводимо через дві петлі. Ось це у нас перший стовпчик без накиду. Заводимо гачок, протягуємо і через дві. Ще раз показую. Проводимо гачок, протягуємо через дві. Можна, звичайно, що в'язати через одну, але так може бути досить велика дирочка, і воно не буде гарно дивитися. Ось, я вам покажу, бачите? Тому краще перший ряд, коли ви в'яжете, брати дві ниточки, протягуємо і через дві. Тоді воно набагато гарніше буде виходити. Є можливість в'язати двома способами перший ряд. Перший спосіб ось такий, де у нас вийде ось такий край. Ось такий він. Ось я ще раз покажу ось такий край. І інший спосіб такий, щоб вийшла ось така косичка. Так, давайте я вже дов'яжу цей ряд і покажу, як в'язати другий ряд, щоб вийшов у нас мотивчик номер 1. Перший ряд, як завжди, є досить важкий, тому що тут, як ми в'яжемо. Отже, наступний ряд. Обов'язково повітряна петля підйому. Цю ми пропускаємо, щоб був рівний край. Наступну ми беремо за дві петлі. Ось, за дві петлі. Ось так. Ось за косичку. Тут завільно. Ось за косичку. Ось так от. За ось цю косичку.
Ось так от. Давайте далі пров'яжіть пару рядочків самі. Ось я дов'язала другий ряд.
І подивимось на мотив.
Ще вам покажу, як пров'язати останній стовпчик. Тут у нас була повітряна петля підйому, ми вводимо гачок сюди, протягуємо і проводимо через дві ниточки. Знову ж таки, повітряна петля підйому. Ми не пров'язуємо оцю другу, а в третю. І так продовжуємо.
Ось я зараз
Зараз вже дойду до кінця ряду, ще раз вам покажу останню петлю. Ой. І ви вже будете собі вчитися в'язати. Ось у нас остання петля. Ми вводимо сюди, протягуємо і через дві. Ось такий у нас мотив виходить. Я, напевно, що буду знімати різні відео під кожен мотив. Так буде краще, бо займе дуже багато місця і часу, і незрозуміло. Так що, отже, наступний урок у нас буде для такого мотиву. Підписуйтесь на канал, не пропускайте уроки, навчайтеся. Особисто для мене гачкування – це своєрідний антистрес. До зустрічі, до наступного уроку.